Зараз буду вам розповідати, як все ж таки мозок в якихось питаннях нам трохи заважає, блокує нас. Бо якщо ми маємо страхи, їх дуже багато, зараз я візьму один страх, коли ми себе не розуміємо, в нас є така, знаєте, нетерпімість, нам все хочеться одразу тут і зараз. Це добре, коли це можна отримати, а коли ні, ми просто перегораємо, в нас починається апатія. І тут, що мені хочеться вам донести, що дуже багато моментів, які наша заблокована психіка нам видає через нетерплячість, і ми в стосунках нетерплячі, і ми по життю нетерплячі, і десь щось нам не вдається, і нас просто взриває з цією нетерпимістю, і нам це нічого не дає. І от психосоматика таких взагалі нетерплячості проблем – це високий тиск, це постійні в хресті болі, такі, знаєте, десь як щось зажимає, такі ще сідалічні якісь певні питання. Це оце наша нетерплячість. І от вона, ця нетерплячість, вона порівнюється з тим, що ви маєте дозволити собі трошки більше навчитися терплячості, що все прийде, коли ви розумієте, що мені надто сильно зараз потрібна ця терплячість. І от на що б'є саме нетерплячість, це безвідповідальність. Тобто в нас немає такої терплячості, щоб відповідально бути в любові, підтримувати себе, не карати себе, давати собі певний фідбек, спілкування з людьми, спілкуватися так, що не уходити і хлопати двер'ю, і це рахується маніпуляцією, а бути терплячим до партнера, щоб почути, які глибинні питання турбують партнера, щоб відносини були глибокі, насичені і щасливі. Тобто, от дивіться, що в нас є такі психологічні умови від мозку, які тільки заважають нам йти по життю і щось отримувати. Тобто є те, що допомагає, а є багато факторів, які не приводять до щастя, і це вже, знаєте, нестримна емоційна така звичка призводить вас до того, що ви просто нетерплячі по житті, і ви не можете ні сидіти на місці. До речі, вада така, що люди ще бігають, не можуть сидіти на одному місці і встають, постійно ходять, постійно там щось роблять, де тільки б не сидіти, бо вони прям не втримуються одній хвилині на стулі. Це також дитяча позиція, блокована від голови історія, яка заважає вам якби розкривати свої таланти, розкривати своє бачення, що я творець тут і зараз. Чому саме я розповідаю про творця? Це дуже важливо, бо вам треба розуміти, які в мене є блоки, які вже перевелися, транслюються по тілу. Це все заважає розкриттю моєї творчої натури, пізнати, хто я є, дійсно я, не просто якісь думки, якась людина тут бігає по колу і щось робить. Дуже важливо прибирати все негативне, нестримне, те, що вас турбує, щоб дійти до суті тієї глибини людини, яка хоче бути щасливою. І це неможливо, коли є якісь питання, в яких ви не можете розкритися. У вас є така тіньова сторона, яку ви не любите, не сприймаєте або не бачите, і вам можуть про цю таку нетерплячість казати люди. То зворотня сторона оцієї нетерплячості, що у вас нема довіри. Розумієте? Ви не можете, от ключове, просто послухайте, це такі речі, які я говорю і в терапії, я запускаю процеси в голові в людях, щоб вони починали змінювати свої думки, ціленаправлено рахувати себе, що вони все можуть в цьому житті, тільки треба пропрацьовувати певні блоки. І от коли немає довіри, ви нетерпляча людина, ви все, знаєте, якби обесцінюєте, ви все зводите до нуля, вам все здається, що вас десь кинуть, вас десь надурять, вас щось там десь копійку там відберуть. Оце історія з великою нетерплячістю. Ви не даєте людям поряд з собою розкриватися. І ви надаєте право собі розкриватися поряд з людьми. Я не кажу, що треба по 15 років, якщо вам це не вдається, там поряд з людьми розкриватися, або люди якось так себе ведуть, що шкодять вам, і це не екологічно для вас. Я не кажу, що треба бути в таких стосунках і страждати. Ні. Але ви знаєте про себе, де у вас якісь є блоки, питання, які вам не подобаються, які вас руйнують. І тут головне побачити, що саме за цією звичкою, яка для мене неефективна, не екологічна, що тягнеться за цією звичкою, як вона мені заважає проявлятися. І головне, коли в нас є така форма блоку психічно, то вона, як я вже сказала, надає вам трансформуватися із такої дитячої позиції, дитячої історії маніпуляції трансформуватися, перейти на рівень дорослої людини, розумієте? Тобто прибирайте нетерплячість, і у вас включиться віра в себе, це перше. Ви перестанете дьоргатися, надавати шансів собі на зміну свого мислення. Тобто ви якби хочете змінитися, ви хочете отримати результати, ви йдете за ними, знаходите спікера, знаходите спеціаліста, психолога, неважливо кого, і ви надаєте собі можливість потім йти за ним, довіряти і розпаковувати себе. Оце головне, вам треба прибрати цю нетерплячість, щоб у вас була довіра до життя, щоб у вас була віра в себе, щоб у вас повністю змінювалося своє ставлення себе від дитини нестримної до дорослої, спокійної, такої щасливої, гармонійної, легкої людини. І це можливо, коли ви, знаєте, даєте собі шанси розкритися, не просто бігти і один страх переміняє інший. Я за страхи, які треба вивільняти, бо вони не дають вам жити в розкритті себе. Ви ніколи не будете знати, хто ви є, коли ви маєте набор страхів, таких звичок, які заважають вам проявлятися. І отут я ще добавлю, що нетерплячість, коли ви включаєте терплячість, ви автоматом запускаєте довіру, довіру до себе і до людей, які поряд з вами. І у вас виключається, знаєте, мене там хтось обманює, мене там кинуть, мені будуть зраджувати, мене не любять, мене не сприймають. Тобто у вас відпаде суцільне засудження, осудження людей, подій і вас самих поряд в суспільстві з людьми. Ви почнете вільно дихати і просто бачити цю свою автоматичну звичку, нав'язану колись кимось, але ця звичка не є ви. І це дуже актуально, коли ви просто можете побачити, що у вас сформовано, прибрати це і бути щасливою 100% людиною без страхів. Бо коли ми заблоковані, ми не йдемо до своєї природи, ми не йдемо до розкриття, ми не йдемо до духовності і плюс розкритті в цьому матеріальному всесвіті. Тобто я за плюс-плюс, нема перекосів, не хочу і роблю так, щоб у вас не було перекосів або духовність, або там матеріальне. Все тут проявляється в матеріальному світі за допомогою духовності. Але я прибираю ваші психічні блоки, які не дають вам цьому трапитися.